Пам'яті героя анотаційну дошку Любомиру Хамцю відкрили на фасаді будівлі Івано-Франківської обласної прокуратури. Любомир Хамець добровільно пішов боронити Україну від ворога. Дружина Вікторія каже, він не бачив іншого варіанту. Пішов воювати, щоб не довелося йти його синам.
Я пишаюся, горджуся, що у мене такий був видатний чоловік, який не любив і не міг плести по течії. Вірю в те, що пройдуть роки і мої сини вже своїми синами будуть приходити і гордо говорити: дивись, це твій дідусь, який не пожалів життя, який був безстрашний супергерой. Це він. Мені буде від цього дуже радісно.
Після завершення навчання в Національній юридичній академії імені Ярослава Мудрого понад 20 років працював в органах прокуратури. Відстоював інтереси держави від юності аж до останнього дня на війні.
Наш Любомир – то приклад великої любові, добра і правдолюбства. Саме тому він обрав професію юриста і був до кінця за правду і справедливість. Від імені батьків, від імені родини дозвольте подякувати всім правникам, всім друзям Любомира, всім, хто його знав, за те, що вони зробили все, щоб гідно вшанувати його пам'ять.
У Збройних силах України Любомир був гранатометником. Загинув 15 грудня 2022 року під час виконання бойового завдання біля міста Красногорівка Донецької області. Нагороджений президентом України медаллю за мужність третього ступеня посмертно.
Насамперед хочу низько вклонитися перед дружиною, перед батьком, перед мамою за сина, за чоловіка, який віддав, за батька, який віддав найдорожче своє життя. Я дещо знав Любомира, особливо коли він працював в міській прокуратурі. Він був надзвичайно справедливою людиною, чесною людиною. І, може, хтось образиться, я так зразу звертаюсь, він був нетиповим прокурором у спілкуванні, в своїй такій поставі, в своєму характері. Він завжди був справедливий, чесний і говорив навіть ті часи, коли було дуже важко.
Також наголошує міський голова Руслан Марцінків, наше завдання – зберегти пам'ять не тільки в пам'ятних дошках, алеях слави, фільмах та книжках, а й у молитві за душі героїв та невинних жертв війни.